Чому ігристе екстра драй солодше за брют? І що таке брют натюр? Почнемо з популярного. А вже ж брют. Слово брют з французької перекладається як сирий, необроблений. Брют – це ігристе, вміст цукру якого коливається від 6 до 12 грамів на літр. І це про наші улюблені вина Карпатський сект сорту Черсігі та розе із Блауфранкіш. Легкі і такі свіжі. У екстра драй цукор в межах 18. І в цьому стилі ми зробили ще одне вино Карпатський сект із сорту винограду Черсігі. Напівсолодкий від 50 до 80 грамів на літр. На цій позначці сект Трамінер, м'який і ніжний. А от у вині Брют Натюр концентрація цукру менше 3 грамів на літр. І це про нашу нову зірку Sekt Selection. Перше ігристе Закарпаття, створене за традиційним методом шампанізації. Обирайте те, що вам смакує, і не бійтеся куштувати нове. Бути добру!